Як лисенятко вовків перелисячило. Гарольд був не схожий на інших лисиць. Його найбільшою мрією було стати детективом, а найбільшою пристрастю був швейцарський сир. Однак у Гарольдового тата були зовсім інші плани. Скоро ти станеш великим лисом, Гарольде. Настав час тобі впіймати курку. Ах, легкотня, подумав Гарольд. Він знав одну місцинку, де товклося багато курей. Цип-цип-цип-цип-цип-цип-ципоньки, ходи до мене, зелена курочка, ходи до мене, червона курочка, ходи до мене, яка-небудь курочка. Ко-ко-ко. Хап! Гарольд потягнув одну курочку за лапу і нетерпляче дременув додому, бажаючи похвалитися перед татком. Він уже був недалеко від дому, коли курка почала квоктати і куткудакати. Бак-бак-бак-бак-бак, куткуда, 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 бак-бак-бак-бак-бак-бак-бак. І чого б я оце куткудакав? Чого ти? Запитав Гарольд. Бо я не хочу, щоб мене жерла лисиця, заголосила курочка. Так я не їм курей, я тільки ловлю їх, сказав Гарольд. Я, щоб ви знали, їм лише сир. Курка розгубилася. А хіба не всі лиси їдять курей? Гарольд зупинився подумати. Чекайте, якщо я не їм курей, чи означає це, що я не лис? В цей момент щось промайнуло і шух! Курочка зникла. Курочка, ти де? Курочка, ти де? Погукав Гарольд. О, ні, що ж я скажу таткові? Вдома у лисячому лігві тато Гарольда тупичив у телевізор. Диктор у телевізорі казав таке. І у лісі помічено зникнення курей. Запитаємо, що про це думають свині. О, синочку, Гарольде, а де це ти так довго був? І де курочка? Зникла, тату. Зникла. Як це зникла? Перепитав тато. Я б тобі радив зайнятися цією справою, Гарольде. Тож наступного ранку Гарольд вирішив пошукати підказки. Він вирішив повернутися на те місце, де востаннє бачив курочку.
Ага, перша підказка – це куряче перо. Воно доводить, що курочка точно тут була. Підказка номер два. Вісім слідів великих лап. Тож курочка не просто зникла, її викрали. Питання лише хто? Гарольд опитав потенційних підозрюваних. А чи це сліди ваших лап? У мене немає ніяких лап взагалі, відповів кабан. Ой ні, мої лапки занадто маленькі для таких слідів, відповів єнот. Це що, якийсь жарт? Перепитала мишка. Хм, замислився Гарольд. Що ж це за звір, що має вісім лап, більший за єнота і хотів би вкрасти курочку? А, звісно, восьмилапий куркожер-динозавр. Гарольд затремтів. Він знав, що єдиний шлях перевірити цю страшну гіпотезу – це піти по слідах. І він пішов. Гарольд пішов по слідах. Гарольд ішов по слідах так швидко, як тільки міг, так швидко, що ледь не пропустив третю підказку. Сьогоднішня пропозиція – куряча юшка. Ох, треба встигнути знайти курку до того, як її з'їдять, подумав Гарольд. Кіоск курятина-смажатина. Підійшла черга замовляти Гарольду. А, будь ласка, можна мені цілу курку, свіжу і неварену? Один куткудакаючий кебаб зараз, загарчав вовк. Гарольд отримав свій куткудакаючий кебаб, і коли ніхто не дивився, він розгорнув курочку і, осідлавши віслюка поруч, утік з нею. Е, куди? Ти мусиш заплатити, закричав вовк. Е, куди? Це мій віслюк, закричав фермер. Повернувшись додому, Гарольд показав тату куряче перо. Я розв'язав загадку, тато. Двоє вовків викрали мою курочку. Але не хвилюйся, я її повернув.
Ти перелисячив двох вовків і з'їв курку? Мій хлопчик, тепер ти великий лис. Але тато лис не знав, що за курочкою вже і слід прохолов.